Привіт всім. У нас зараз приїхала Audi Q5 з такою штучкою. Трошки при повороті в приїзді чуть-чуть такий стук іде, типа кулака хруст, на місці нічого не чути. Рішили розбирати, ну, подергали за палку, йде стук з цієї сторони. Зняли старого підшипника, ось так, шруса. Він ще йде американський. Хтось тут вже десь шруса вграв. Поставили металеву таку наставку, обойму, щось незрозуміло. І он болтик, який став від неї. Тут іде 8 шариків. А це у нас нове. Тут іде на 6 шариків. Все воно їздить. Тут вже немає ніякої наставочки на болту. Болтик ось такий. Ну, для порівняння болтики. Який завалений, а який цей. Все є. А, і до речі, достали. Це реально вся смазка. Ну, тут чуть-чуть було, щоб я витер тряпочкою. Оце вся смазка, що була в цьому шрусі. Можливо, навіть із-за того, що не було смазки, воно все і хрустіло. І ще тут треба нам рычаг верхній поміняти, сайлентблок репнув з цієї сторони. Видно, не видно. Вже його демонтував. Оцей заколдований болтик викрутився офігенно. Хороші мастера побризкали перед тим мідянкою. Болтик викрутився. Хто знає, той знає, що з цими болтиками буває. Дуже гемор, коли лопають оці вушка. Дуже дорого обходиться. Так що. А, да, от ось ці такі вушка, вони тут хрум роблять. І все. І заміна цілого цього ступиці, це все повністю в зборі йде. Дороге задоволення. Так що так. Зараз збираємо назад. Всім гарного дня.